Ну що, маємо на огляді ось таку апаратуру. Оновлений EUROFENG 554 LUX. Це зібрані всі попередні моделі в одній. Прошка, DXLC, XLC. Все зроблені в одній модельці. Дуже нафарширована 50-ка по конкурентній ціні, з найкращими зараз параметрами, які можна додати в ці трактора. Тут все присутнє. Так, не будемо затягувати, починаємо. EUROFENG, 50 кінських сил, люкс-версія, КМ 495 двигун, широка резина, передня 7,50 на 20 розбірний диск, задня 12,4 на 28 розбірний диск. Доступні в двох кольорах, в зелених та чорних. Є ще і ці, і ці. Добавили передні грузи. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 по 18 кілограм один блін. Просто треба вдвох ставати, його піднімати, вішати. Хлопці мучаються капець, поки повішають ці грузи. Добавили фаркопчик. Нашумівші вже мости 50-очні, величезніша просто балка, високий стакан. Дуже гарної якості мости. Зарекомендували, ставимо, проблем немає. Поставили бумажний фільтр повітряний, вивели його за верх кабіни. Цього більше, ніж достатньо. Є таке кріплення на трубу. І поставили вже ось такий. Раніше він трошки був іншої форми, не переживайте, хто замовляв в старих формах ці фільтра, вони є в нас по наявності. Так що, кого цікавить, можете замовляти, хто взяв у нас EUROFENG. На тракторі є компресор, є ресівер. Під капот трошки пізніше заглянемо. Трактор йде у нас з кондиціонером. Кабіна у нас йде повністю шумоізольована, герметична, віброізоляція також прокладена. Виносний паливний бак, напевне, на літрів 65, тому що він так аж заходить, аж за колесо туди. Ось передні, задні грузи. Тут у нас не пише, скільки, ну, на все колесо такий дебелий. Він тут пустий, пустий, але товщина металу десь отака йде. Типу, що всередині заходить, отак на круг нього. Вага трактора 2400. 2400 це буде заправлений тракторець маслами, жидкостями. Напевно, зараз найважча в своєму класі 50-очка, яка є. Кабіна така зараз ставиться на Єврофенгах і на скаутах оновлених. Ідентична кабіна повністю йде. Сама найтоповіша рахується зараз в Китаї.
в такому сегменті. Так що для наших клієнтів найкраще. Так, тут у нас йде трьохсекційний розподільник. Кожна секція має прижимне піднімання, опускання і плаваючий. Кожна секція. Тобто на трьохточечку і на гідровиходи. І на гідровиходи. Це важливо, дивіться, для чого. От питаєте часто за це, відповідаю. Ну, на трьохточку, думаю, не потрібно розказувати. А ось ці плаваючі, щоб тут були на ось цих, на цих відділеннях. Обов'язково для, там, ну, щоб у вас був плаваючий режим на любому навісному обладнанні, яке працює через гідравліку. Прицепчик. От комунальні служби у нас постійно вимагають це, щоб було. Ось тому ми ставимо, є комунальні служби, які ставлять тут якусь щітку, там лопату і погнав. І на кожному цьому є плаваючий режим. В багатьох китайських тракторах є плаваючий тільки на навіску. Ось так. Табличка під номерний знак, додатковий розширительний бачок на гідравліку, величезніший задній міст, величезніший, просто величезніший. Добавили вже от <laughs> на кабіннику, от коли ви купите кабінника якоїсь другої конфігурації, ви скажете: хлопці, пройшов обкатку, а як масло замінити в коробці? А отак раніше було на цих модельках, не тільки на цих, а взагалі на 50-ках. Треба розшивати цей коврик, відкручувати там лючок і до нього добиратися. Ну, коли кабіна шумоізольована герметично, це не є зручно. Вивели тут все зі щупом, з усім. Ось, все чітко. ВОМ на 540 і 1000 обертів, примусова навіска, само собою, на 1000 кг. Гарно та правильно зроблені розкоси на одному рівні, плюс посилений саме кріплення розкосів. 60-та у нас де полоська, кабіна у нас де на подушках, м'ягенька, кабіна дуже комфортна, дуже тихенька. Ну, одне задоволення в такій кабіні буде працювати, повірте. Перемичка йде в комплекті, фаркоп йде в комплекті, дві розеточки маємо, освітлення на ньому. Хоч відбавляй, можете скрутити пару ламп, кому буде не потрібно. Може, десь в хазяйстві пригодиться. Зліва та справа у нас є підніжка. Блін, ну, звісно, апаратик получився такий, дай Боже. Це в нас де ресивер, це в нас де фільтр на гідравліку. До речі, тут був захист в минулій версії, не знаю, або хлопці не поставили, або щось провтикали. Ось, помінявся трошки капот дизайна, додали ось такі зверху полосочки. Фари в нас де все повністю LED. Став відкриватися зручніше капот.
Є у нас видно радіатор цього кондиціонера, компресор, 120-ка акумулятор, електромаса. Заводиться він через ключик. Все сховано, все класно. Та, це 120-ка акумулятор. Відкривається класно і закривається теж суперово. Ось такий має вигляд. Дуже такий агресивний, класний в стилі John Deere тракторець. Нагадую, ціна 12 300 доларів. І йдемо до кабіни. Тут це окремий витвір мистецтва. Дуже класна кабіна у нас, де шумоізольована, герметична, підвісні педалі. Маємо два розширительних бачка на омивайку, є передня, є задня. Сідушка на амортизаторі з підлокітниками, регулюється по вазі, ВОМ 540 тисяч, ручничок, включення-виключення переднього моста, понижені, повишені скоростя, реверс є на тракторі 8 вперед, 8 назад. Є люди, які ще не знають, що таке реверс. Це ви їдете з однаковою швидкістю, не потрібно вам переключатися КПП. Наприклад, ви їдете там на першій пониженні вперед, примикаєте реверс і їдете на першій пониженні назад. І так само на другій, на третій, на четвертій. Так, просто бомбезніший самольотик. Камери 360, кондиціонер, пічка, вентилятор, дорога гарнітура, люк, все закрито, все обшито. Педальки підвісні, щеплення двохдискове. Є електромаса, ось знаходиться. Так, зараз трошки незручно залазити з телефоном. Так. Розказуємо далі. Рычаги навіски, трьохточка і гідровиходи. Дуже достатньо місця тут між рукою ось. Тобто я дядя 100 кг, все в мене проходить без проблем. Рука стає. Є такі фіксатори на провітрювання, є камера 360, магнітофончик, обдувайки йдуть по всій цій кабіні, шторка, реверс, сідушка, о, кажу, сідушка, кермо регулюється нажаттям на педальку, все одно, що на коньові їдеш. Ось цей. Відрегулювали, пустили педальку, все, зафіксувалося. От така у нас де кабінка. USB-шки, це все само собою, ВОМ.
Блокіровочка, все тут є. Все присутнє, це на кабіну, освітлення, омивайка, аварійка, прикурювач. Ну, бомбезна просто кабіна, шикарна, глушиться, вмикається, через ключ заводиться. Все пробрендовано, EUROFENG. От так от вас так зустрічає. Буде зустрічати кожного ранку. Шикарніша просто панель приладів. Давайте заведемо. Кабіна тут, ну, шикарна. Welcome. Думаю, можна налагодити, щоб воно писало на українській мові. Кому як зручно, так буде користуватися. Реагує миттєво. От, нажимаєш, зразу все показує, все чітко. Якось так, якось так. Люк. Все під захистом. Це у нас де сенсорна кнопочка. Вона нажимається, вона сенсором працює, вентилятор, само собою. Регулювання ручного газу. Рівно тракторець робить, тягу має просто колосальнішу. Ось саме йде кондиціонер. Так що якось так. Ну, блін, звісно, ти що, тут такий космольот. Дай Боже. Так, ну якось так. Ось такий вигляд має кабіна. Продовжуємо. Крила в нас йдуть металеві, але обшиті пластиком. Багато хто просив. Чому металеві і пластикові? Тому що на пластикові не така опора йде. Тут поставили такі металеві, як були, ну трошки іншого типу, а кріплення те саме надійне. Ось і зверху такий поставили цей пластик. Так що ось такий вийшов обзорчик. Дуже достойна 50-очка, я вважаю, за свою ціну. Не бюджетна. Ну, але скажу так, хто вже зміг або розглядає собі таку апаратуру на покупку, той вже щось в цьому житті та й понімає. Дуже гарної якості тракторець, гарно зроблений і по гарній ціні. 12 300 доларів. Кого цікавить, набирайте, з кожним домовимося. Доставка у нас по Україні безкоштовна, без передоплати, оплата на місці по факту за трактор по прибуттю. Так що, якось так, все. Всіх благ, мирного неба, благополуччя, достатку. Набирайте, будемо кожному раді.